Конкурс «Юна леді», який у Стаханові проходить щорічно, має на меті виявити серед дівчат найкращих. До того ж, критерії відбору торкаються не лише зовнішніх даних. На цей раз прийняли участь чотири школи – номер дев'ять та двадцять п'ять, гімназії номер сім та одинадцять, які висунули шість претенденток на це звання. Суворе журі, у складі якого досвідчені люди, судили дівчаток за п'ятибальною шкалою. Юні стахановчанки змагалися за п'ятьма напрямками. Перший – візитна картка, де треба було розповісти про себе у вільній формі. Другий мав назву «Скринька етикету», де конкурсантки демонстрували знання етикету у різних обставинах. У наступному відбірковому змаганні школярки крокували модною стежкою та демонстрували зразок шкільної форми. Кульмінацією події став показ таланту. Тут хто співає, хто танцює і робить це від душі. При демонстрації навичок бального танцю усі дівчата здобули від журі максимальну кількість балів.
Сегодня был, это не просто праздник, это шоу. Шоу с большой буквы. Я думаю, что профессионалы, звезды и девушки, которые участвуют в профессиональных конкурсах красоты, могли бы вам просто позавидовать.
Конкурсантки гідно змагалися за звання юної леді. У кожної в залі група підтримки. Підбивши підсумки, журі дійшли висновку, що почесне звання «Юна леді дві тисячі одинадцять» здобула Марія Биля, учениця сьомого А класу одинадцятої гімназії.
Я, конечно, старалась, у меня это получилось, я выиграла. У меня потому что очень хорошо тан- получается танцевать, мне это очень нравится.
Друге місце посіли одразу дві конкурсантки зі званням віце-міс. Синицька Ольга, гімназія номер сім, та Пшенична Еріка із двадцять п'ятої школи. Троє інших конкурсанток отримали почесні звання «Міс Грація», «Шарм» та «Загадка». Всі без виключення були нагороджені грамотами та подарунками.